Виплив там, де ніхто не очікував. Один з найкращих друзів Януковича та засновник депутатської групи ОПЗЖ, колишній міністр і віце-прем'єр Юрій Бойко взявся активно піаритися у Тіктоку. Там одіозний політик записав викривальне відео, як нібито радикали захопили владу в Україні.
Наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
При цьому ніхто ці люди, нікуди вони хочуть ходити, Бойко, звичайно ж, не уточнив, як і не навів у своєму короткому відео жодного факту радикалізму в Україні. В результаті, куди йти Бойко та його людям, роз'яснювати довелося вже в Офісі президента.
Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз.
Однак для самого Бойка просування російських наративів є першочерговою метою.
Все по классике. Опять церковь, не дают, на языке не дают. Ну, все вот это вот, все началась шарманка по-новому, все та же шарманка, прокремлевская, абсолютно безумная и пропутинская, вот этого террориста номер один в мире. В общем, все это, все они снова включились.
Політологи впевнені, колишні білосині задумали чергову реінкарнацію партії регіонів. За вимірами соціологів, після 3 років повномасштабної війни регіонали досі мають шанси розгорнути діяльність на електоральному полі обсягом 20-30% населення. Йдеться про тих, хто проти війни і нарікає на знесення пам'ятників Пушкіну, незадоволений перейменуванням вулиць та українізацією країни.
Сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас. Тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей.
Ці слова нардепа брехуна викликали ще більше гніву серед української громадськості.
Юрій Бойко вже виходить на прю для того, щоб захистити всіх цих нещасних людей. Захистити не від російських ракет, не від російських дронів, не від російських планів вигнання і винищення українців, не від російських обіцянок окупувати нові регіони України і запровадити там жорсткий тоталітарний режим. Ні, від українських радикалів зібрався Юрій Бойко захищати українців.
У результаті самі українці, яких через TikTok обіцяв захистити зрадник Бойко, взялися активно писати на нього заяви до поліції та СБУ.
Якщо Юрій Бойко не буде затриманий і нейтралізований Службою безпеки України в найближчий час, можна говорити про державну зраду у високих кабінетах цієї служби.
Мы не должны в отношении своих коллаборантов чего-то ждать. Значит, должна быть четкая работа этой службы Божией. И в нашем случае это не попы от секты патриарха так называемого Гундяева Кирилла, а служба безопасности.
Незважаючи на всі махінації, в яких Бойко як член клану Януковичів явно брав участь, цей одіозний регіонал все ще перебуває в Україні, спокійно катається за кордон у відпустку та дозволяє собі подібні висловлювання в інтернеті.
Их нужно добить, их нельзя оставлять, потому что потом они опять поднимают голову, как мы уже видим. И кому-то, ну, подняли голову, там наберут пару процентов, кто-то скажет: нет, друзья.
Юрій Бойко в перші дні повномасштабної російської агресії вилазив на телеекран у Соловйова кремлівського і коментував, як іде наступ на Київ. Він не у в'язниці, він не в СІЗО СБУ, він не в сусідній камері з Шуфричем, Пономарьовим. Ні. Він в парламенті.
Однак після останніх скандальних заяв Бойка довго у парламенті він може і не засидітися. Якими б могутніми не були покровителі Юрія Анатолійовича, російська опозиція в українському суспільстві на третій рік повномасштабної війни з окупантами не має жодних шансів на успіх. Тим паче тепер, коли після чисельних звернень за п'яту колону української політики впритул візьмуться СБУ та правоохоронці.